Можна. <laughs> Заходьте.
Але нас багато, дивіться.
Нема питань, нас місця достатньо.
Пане, пане, господарю, пусти нас до хати, хочем тобі, господарю, заколядувати.
Популяризувати українські народні традиції і обряди – одне із завдань, яке перед собою поставив колектив УХ-радіо, а ще мовити винятково українською. У різдвяну пору так наслухалися колядок, що порив повернути слухачів до власних коренів уже не поміщався в студійній кімнаті і навіть радіоефірі. Вони вирішили самі піти колядувати. Кажуть, часу для репетицій було обмаль, проте і на високу професійність не претендували.
Ми, чесно, ми говорили в ефірі, трохи то анонсували, то ми казали, що то, напевно, не буде сильно круто по музичному. Ми не пікардійська терція, ми не тріода. На жаль, ми там не можемо, ми намагаємося десь там чуть-чуть по голосах, нас Оля є, дуже гарно співає, промо-менеджер наш. Ми трошки намагаємося десь щось там в два голоси зробити, але воно не завжди виходить. Але якщо вам подобається, значить вже добре.
Колядники до нас уже заспівали в кількох оселях, побували в офісах, колядували знайомим перехожим.
В принципі, приймають нормально. Зробили зауваження, що я віншування читаю з листочка. От. Добрі люди, одним словом, загалом добрі. Це хороша справа. По-перше, колядки взагалі дуже класна штука, яка трохи зараз призабувається, дуже жалко, дуже шкода. Дуже би хотілося, щоб люди більше колядували. Ви знаєте, зараз, якщо колись було багато дітей ввечері приходили колядувати, то зараз, якщо хтось прийшов, то це вже подія.
Колядникам за традицією дають винагороду, яка в радійників теж піде на добру справу.
Друге, це, звичайно, те, що зібрані кошти йдуть на потреби бійців, а там потреб вистачає. Тому так.
Така добра справа.
Тому якби воно і весело, і корисно. От.
Бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.